Аю всіх, хто нас дивиться в етері програма сьогодні. Про тут ви почуєте аналіз важливих для України тем та подій від провідних експертів. Сьогодні простими словами говоримо про розвиток атомної енергетики в Україні. Верховна Рада підтримала законопроєкт, який розблоковує добудову енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Документ дозволяє закупити у Болгарії два старі реактори російського виробництва. Їх і планують використати для добудови третього та четвертого енергоблоків ХАЕС, і це. Як пише енергоатом, одне з найбільш важливих рішень для української енергосистеми за 30 років незалежності, адже наразі Україні через російські атаки не вистачає генеруючих потужностей. Та атомна енергетика залишається надійним джерелом електроенергії. АЕС виробляють близько 50% електроенергії. Та добудова цих блоків буде в рази дешевше і швидше, ніж будь-яке будівництво АЕС з нуля, кажуть в енергоатомі. Тож Україна робить ставку на подальший розвиток атомної енергетики. Зеленський впевнений, що добудова атомних енергоблоків посилює енергетичну незалежність України. Верховна Рада України зробила суттєвий крок. Україна зможе добудувати ще два енергоблоки на Хмельницькій атомній станції. Це більше 2 гігават електрики для України. Що було зрозуміло зараз? цими складними зимовими місяцями ми можемо імпортувати в Україну від наших сусідів приблизно такий обсяг електрики. Наші. Добудовані енергоблоки дозволять Україні навіть в зимові місяці йти без імпорту, і обов'язково це допоможе нам стримувати зростання цін на електрику для людей. І тут слід зауважити й про значну критику цього рішення щодо можливої добудови реакторів ХАЕС противники цієї ідеї, це як частина депутатів, так і експертне коло закидають кілька причин того, чому вони проти добудови саме зараз. Серед них побоювання у даремному витрачанні десятків мільярдів гривень під час війни та, начебто, корупційних ризиках під час самого будівництва. Також говорять про мовляв нереалістичність термінів добудови в кілька років. Втім, Зеленський, як це рішення, як ви вже чули… Ли підтримує він наголосив, що атомна енергетика врятувала українців під час блекаутів. А глава МАГАТЕ Рафаель Гросі назвав проєкт мудрим рішенням. Наскільки економічно вигідною і безпечною є для України атомна енергетика? Та що це означає для споживачів? Про це все ми сьогодні говоримо з головою спілки споживачів комунальних послуг Олегом Попенком. Пане Олеже, вітаю вас в нашому етері. Вітаю вас. Почнемо з такої інформації. Заступник голови комітету з питань енергетики Олег Самінський заявляє, що нині Україна, нібито щорічно, витрачає понад 600 мільйонів доларів на імпорт електроенергії. На його думку, добудова ХАЕС може все таки зберегти ці кошти та генерувати більше електрики всередині країни. Чи вплине ця можлива добудова ем, ХАЕС на тарифи для споживачів? На вашу думку. Питання складне, щоб відповісти, просто чи вплине чи ні. А судячи по тому, що відбувалося останні три роки, навіть повномасштабна повномасштабна агресія Російської Федерації не вплинула на рішення влади щодо збільшення тарифів на електроенергію. А я хочу сказати нашим глядачам, що ще в 2022 році ми платили за електроенергію гривня 68, а зараз платимо 4 ,32 гривні 32 копійки. Тому питання а, щодо того, що заморожені будуть тарифи, а атомна станція буде побудована, і ми далі будемо платити 4,32 гривні. Це залежить від багатьох факторів, і в першу чергу від бажання самої влади заяви народних депутатів. Вони не стоять абсолютно нічого. Вони а не Яких абсолютно... факторів, якщо ми тезисно розберемо, від чого це залежить? А, в першу чергу потрібно говорити про нормальну працюючу тарифну політику. А по-друге, ми повинні говорити про контроль за діяльністю енергоатома, щоб ми розуміли, а, яка все ж таки собівартість електроенергії а, на сьогодні є у них. По-третє, це розібратися з корупцією. Ну, а енергетичі. якщо ми говоримо саме про контекст добудови, да, можливо, добудови ХАЕС, то це безпосередньо якось може бути пов'язано з ціноутворенням, да, з тарифами з вартістю на електроенергії? Так, да, може бути. Потрібно говорити про те, що атомна генерація, а електроенергія. Яку виробляють атомні станції, вона найдешевша uh -huh. серед всієї іншої генерації? Тобто теоретично так ми зможемо заморозити тарифи, розібравшись тими проблемами, про які я говорив тільки що. Ага, а власне щодо термінів добудову кажуть противники цієї ідеї, що це не в найближчі кілька років можна побудувати ці енергоблоки. Якщо навіть зараз почати це робити, все-таки про які терміни йдеться, якщо ми говоримо про добудову двох енергоблоків ХАЕС? Це там десятки років чи все ж таки дійсно кілька? А якщо брати будівництво атомної станції з нуля? А то от останні станції, які є в світі, будуються щоб це там корейська технологія, російська, французька технологія, то вони йдуть десь на рівні від 8 до 15 років, в залежності від обсягів там, потужності, генерації так далі. Але зараз ми не Знач говоримо було... про будівництво з нуля, бо частина енергоблоків да. там один готовий вже перший здається на 80%, а другий на 25%. Тобто Тому що ми говоримо про добудову, то про які строки тут йдеться. А от цього вам ніхто не скаже, тому що цифри, які називає Міненер, 80%, відсотків, не мож, неможливо перевірити. Ми mm -hmm. з вами не можемо реально а, подивитися на те, що взагалі там побудовано. Ну є якісь бетонні конструкції, але технічна частина прийняття цієї ну, при, прийняття комісії цієї атомної станції, це може затягнутися на 7 і на 8 років. Тому я б взагалі не називав би цифри. Тому що те, що говорять можна владці, починаючи з Верховної Ради, закінчуючи кабінетом міністрів, ну їхні слова вони абсолютно не значать, не будуть значити нічого, якщо поки ми не побачимо з вами реального технічного аудиту побудованої частини, а про яку уникають там 80% або там 20%. потрібен технічний аудит повністю всієї добудови, потрібно дивитися каштори з будівництва. І виходячи з цього, а, тоді можна робити якісь там певні заяви, це буде три роки чи вісім років. І одна сторона, яка каже вам про те, що ми забабудуємо за два-три роки, і інша сторона, яка каже про вісімдесять років, вони обоє абсолютно не ведуть а, давайте скажемо так відповідну дискусію. Mm -hmm. Це це розмови на рівні а, якісь жіночок, які сидять біля під'їзду і. І про щону що з, з зокрема міністр енергетики Галущенко казав, що на добудову піде 2-3 роки. Да, в МАГАТЕ теж кажуть, що значна частина вже побудована, залишається добудувати. Які ризики ви бачите потенційні, да, пов'язані з добудовою цих енергоблоків для споживачів. Ну і в цілому. Давайте я два слова буквально про магате mm -hmm. скажу. Ви знаєте, довіряти заявам МАГАТЕ це взагалі не смітниця. А, чому? Тому що в 22-му році, а в травні 22-го року, в інтерв'ю італійському виданню, а очільник Гроссі заявив, що Російська Федерація змушена була закупити Запорізьку атомну станцію, бо на ній Україна а, виробляла а, збройний а, плутоній. Для виробництва ядерної mm -hmm. зброї собі заява. А тут ну якщо людина заяв, ну робила такі заяви, то що ми про що ми можемо взагалі говорити, коли кажемо про гроші? Про а, ризики побудови а, цієї станції потрібно говорити. все ж таки, це російське обладнання, воно дійсно застаріле. По-друге, навіть це те, що Болгарія допов... закупила вже багато років тому і не використала. Абсолютно вірно. По-друге, е якщо у нас вийде ситуація, що там з ладу вийде певне обладнання на цій атомній станції, ми змушені будемо звертатись до Російської Федерації за, -за, -за запасними частинами. Тому що більше запасних частин все ж таки виробляється в Російській Федерації. Так, частину ми можемо взяти а, самостійно і виробляти на харківському кластері. Але для цього потрібно розібрати, чи є у нас на це можливість люди а, і так далі. Третє це а, проєкт атомної станції. Він обов'язково обов'язково погоджується з російськими виробниками обладнання, і російська сторона повинна Росатом, повинен його затвердити. Тому це величезні ризики для нашої сторони. Для України для України українців величезні ризики щодо таких узгоджень, це інше. Ми знов стаємо залежними від Російської Федерації, а при при, при при побудові двох двох додаткових блоків атомної станції. З іншої сторони, всі інші блоки, які є у нас в Україні, вони також з російського обладнання. Ми також закуповуємо на них в більшості зап... запасні частини з Російської Федерації, і проєкти цих блоків також були затверджені російською стороною, пане Тому Олеже, тут... але через російські атаки, все таки Україна потребує ці генеруючі потужності, потребує е, виробляння більшої кількості електроенергії. Чи є якісь альтернативи, де ми тоді можемо закупити, і які це можуть бути реактори? Так, ми можемо закупити це. Можемо взяти приклад з Польщі, яка закуповує корейські атомні реактори. Ми можемо закупати у Франції, можемо закуповувати в Китаї. Питання у їх вартості. Все ж таки і корейський реактор, і французький, особливо французький реактор, вони набагато дорожче, і ми повинні розуміти, що будівництво їх буде з нуля. Зараз ми га власне думає. та та і ми, і ми ж знаємо, як як обслуговувати ці реактори, про які йдеться, про які ми плануємо та закупити, тобто не треба навчатись да. додатково і так далі. Це теж якось полегшує цей процес. Абсолютно вірно. В цій ситуації ми говоримо, що вартість обслуговування подальшого обслуговування мається на увазі чи там а, через 3, 5, 10 років воно буде набагато дорожче, ніж воно зараз є. Чому? Тому що в нинішній ситуації а, ну, у нас є підготовлені фахівці. У нас є люди, які вже багато років обслуговують атомні реактори, які побудовані в Україні. А якщо говорити за ті, які ми плануємо теоретично могли б закупити корейські, Нам ми повинні на ну, повністю починати заново, і це буде просто набагато дорожче ніж зараз. А нишніх ситуації? А, ну, власне, атомна енергетика, як ви вже зауважили, є найбільш надійною і дешевшою о, в принципі і споживачі електрики о, в Україні. Чи справді зацікавлені в атомній енергетиці? Я як ви вважаєте? Так, абсолютно зацікавлені, тому що, ще раз підкреслюю, це найдешевше, вона найнадійніша. І ми, побудуючи атомну енергетику, ми зможемо себе на багато десятиліть забезпечити недорогою. Давайте я не буду казати дешевою, недорогою електроенергією. І тут питання ще одне є: це закінчення терміну. Експлуатації деяких атомних станцій в Україні тому ми а, вкрай зацікавлені в тому, щоб до 2035-2040 року побудувати нові потужності, які замінять ті, які будуть виведені. З експлуатації це також про це також важливо говорити, пане Олеже. І щодо коштів, які планують використати для добудови цих енергоблоків ХАЕС, за інформацією Міністерства енергетики, реалізація проєкту буде здійснюватись виключно коштом енергоатому за рахунок саме кредитних коштів, водночас ну не державних, а кредитних. Водночас, один з противників цієї ідеї Ярослав Желізняк, депутат заявляє, що гроші підуть не кредитні, а ті, начебто, які енергоатом накопичив через. З підняття тарифу в два рази, і коли буде це будівництво, на його думку, то тарифи ще раз піднімуть. Чи справді це так? І про яке підняття тоді йдеться, якщо так? Я не можу коментувати заяву железняка. Звідки в нього інформація а, ну, ту, яку він заявляє: дійсно у енергоатома є кошти, які він накопичив від підняття тарифів за останні два роки. І сума, яку називають, там від 27 до 29 мільярдів гривень. Ці кошти, в принципі, достатньо для добудови енергоблоків. Mm -hmm. Чи пов'язано це буде в майбутньому з підняттям тарифів на електроенергію? Теоретично можливо, але теоретично і ні. Тому що все ж таки на сьогодні, ну, в нинішній ситуації, от прямо зараз, вартість атомної електроенергії, та яка виробляється з атомної генерації. Навіть при всій скорупційній складовій є 1 гривня 70 копійок. Mm -hmm. Якщо додати сюди вартість передачі, і вартість розподілу, тобто доставки електроенергії до кінцевого споживача, то ми виходимо якраз на вартість 4 гривні 32 копійки. про які ви вже сказали. Які я вже сказав. Тому підняття тарифів можливо і буде. Я не виключаю цього фактору. Але, в принципі, на це не обов'язково впливає. Тільки побудова атомних станцій це може бути зміна влади, зміна тарифної політики? Ну, зрозуміло, це зрозуміло. Бути... власне, як я вже сказала, що АЕС виробляє близько 50% всієї кількості електроенергії, чи дійсно ядерна енергетика врятувала країну під час блекаутів? Абсолютно вірно. А якщо говорити більш точно про вироблення, атомної електроенергії атомної генерації то 2022 року це було е, доходу до 52% від загальної кількості електроенергії, які виробляли зараз. Частка атомної генерації в загальній. Загальному кошику виробленої електроенергії а більше 60%. то звісно, атомна електроенергія повністю врятувала ні про які імпорт там про теплові станції або там про зелені енергетики мови не йде, тому що коли відключалась майже вся або було зруйновано майже вся генерація. Працювала атомні станції. Ну, так, я які, збори... які врятували та українців? Скажіть, як, як вплинули на обсяги самоокупації Запорізької атомної електростанції? Якими, ну, якими втратили... ці обсяги були до 2022 року та і наразі? Ну, ми втратили повністю а, ну, сама крупна в Європі атомна станція Запорізька. Тому ми втратили а, 6 гігават генерації. Які е могли б суттєво впливати на загалом на е вартість електроенергії, і на е генерацію, і на наявність електроенергії в кожній з домівок. Тому що якби ми не втратили Запорізьку атомну станцію, то ми були на 100% забезпечені електроенергією. і ні про які імпорт не йшло, а йшло про великі обсяги експорту електроенергії за кордон. Тому е втрата Запорізької атомна станція для нас. Суттєва вплинула взагалі на о, загальний стан енергетики в Україні на забезпечення промисловості. Міжність. Але ви Тому зараз говорите, спорі? що обсяги тим не менш складають близько 60%. Ну звісно, але ми Саме ж маємо повинні угу. розуміти. Ми втратили з вами величезні ну металургійні комбінати, Маріуполь. Ми втратили, зменшили набагато багато потужності роботи комбінатів в самому Запоріжжі, в Дніпрі, в Кам'янському, і це напряму впливало. Тому навіть втрата запорізької. Вона була компенсувала втратою великих промислових потужностей. А якщо Україні вдасться повернути з окупації з-під окупації Запорізьку атомну електростанцію, наскільки значною буде потреба саме в добудові нових енергоблоків, якщо ми говоримо про ХАЕС? Ні, ну добудова блоків ХАЕС вона необхідна навіть без того, що ми ага. повернемо окуповані території, тому що на сьогодні в нас з вами є певний. Дефіцит електроенергії, ну наприклад, при температурі мінус 3 мінус 5 іде обмеження промисловості, іде обмеження бізнесу. А теоретично далі обмежується робота певних комунальних установ. При температурі мінус 5 мінус 10 будуть обмежувати населення, будуть проводити графіки аварійних відключень. Ну, Тому це саме власне наслідок йде... обстрілів саме російських не тільки обстрілів, а взагалі не. Вистачає потужності, mm -hmm. у нас повністю вже зруйнована на сьогодні. Генерація це вже не залежить від того, чи були обстріли, наприклад, там тиждень чи два тому. Ми втратили 9 гігават генерації. Бо от буквально за останні два роки це теплової генерації. Тому змушені відключати атомної генерації не вистачає, щоб покрити все повністю всі скам так потреби а, української економіки. Особливо це впливає влітку. Ми побачимо, коли атомні станції встануть на обов'язковий капітальний ремонт? Uh -huh. А ми повинні говорити, що всі атомні станції певний час повинні ставати на капітальний ремонт. То ми влітку будемо сидіти без електроенергії по 8-10 годин. Uh -huh. А, uh -huh. і uh -huh. пане Олеже. Якщо підсумуємо тезисно, якою ви бачите перспективу розвитку атомної енергетики в Україні? Коротко, якщо можна, будь ласка. Я вважаю, що ми повинні розвивати атомну енергетику в Україні обов'язково. Вона є надій надійною з точки зору забезпечення електроенергії економіки України. Дякую вам, пане Олеже. Отже, сьогодні гостем нашого ефіру став голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. З ними говорили про розвиток атомної енергетики в Україні. Більше випусків сьогодні про та й не тільки. Ви можете побачити на нашому Ютуб-каналі, щоб перейти на Ютуб канал Чорноморської телекомпанії. Скористайтесь qr кодом на ваших екранах і до зустрічі в наступному етері.